Кварцовий жіночий годинник Curren Mila. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо, щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати дату та основний час, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця, як показано зараз на відео. В такому положенні ми налаштовуємо дату. Налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Тобто він повинен бути притиснутим до корпусу.